Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Данія взяла на себе шефство над Миколаївською областю. Зокрема, підтримка регіону передбачає допомогу електропідстанціям і теплогенерувальним компаніям, встановлення децентралізованих джерел енергії, будівництво Тилігульського вітропарку потужністю п'ятсот мегават, координацію із системними операторами та місцевими органами влади. Для данської сторони відвідини Південноукраїнської АЕС – практична можливість оцінити технічні особливості об'єкта, ознайомитися з історією станції, її роллю у забезпеченні стабільної генерації, а також дізнатися про українські підходи до продовження ресурсу енергоблоків і реагування на безпекові виклики в умовах війни.
Ми завжди, не тільки сьогодні, демонструємо повну відкритість. Ми відкриті для всього світу. Ми співпрацюємо з усіма людьми доброї волі, які прагнуть до миру в Україні.
Окрему увагу делегація приділила питанню безпеки, зокрема реагуванню на російські атаки на енергетичну інфраструктуру. У форматі питання-відповіді сторони обговорили виклики, що постали перед ПАЕС у воєнний період, а також майбутні плани розвитку станції. У рамках візиту делегація ознайомилася з роботою ключових об'єктів ПАЕС. Зокрема, гості відвідали машинну залу енергоблока номер три, обидва блочні щити керування на повномасштабному тренажері, де персонал підвищує свою кваліфікацію. Після цього делегація побувала на головному щиті керування та в машинній залі Ташлицької ГАЕС.
Ну, звичайно, це ну, надзвичайно імпонує ось масштаби, потужність е, Південноукраїнської АЕС. Е, В Данії діє заборона повна на, на ядерну енергетику вже більше сорока років. Е, мабуть, будемо це переглядати, е, особливо тому, що ми розуміємо, що є ну, і певні недоліки, звичайно, але є, є переваги в, з ядерною енергетикою. Е, можна його частково вважати зеленим. І тому, звичайно, ну, ну, данці дуже цікавляться цією темою. Для, для України це вже є дуже добре знана технологія.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов підкреслив, що в умовах воєнного часу атомна енергетика залишається основою стабільної роботи енергосистеми, попри постійні ризики, загрози ракетних ударів і атаки дронів.
В першу чергу донести потрібно нам, що об'єкти атомної генерації не мають бути військовими цілями. Ми спілкувалися, підкреслили, що наша атомна генерація так само є зелена генерація. Показали їм наші потужності. Для порівняння, в них зараз має будуватися повітряна станція, яка займає площу приблизно, по їхнім даним, двісті квадратних кілометрів. І потужність її буде менше, ніж один наш працюючий блок.
Обидві сторони відзначили зацікавленість у спільних ініціативах – від обміну досвідом у сфері енергетики до участі у спільних проєктах, упровадженні кращих данських практик в Україні та українських у Данії.